Він міг ще жити і жити, але земний шлях героя Руслана Стецюка обірвала війна. Захисник не встиг створити власної родини. У нього лишилась згорьована мама. Найрідніші проводжали захисника у храмі Воскресіння Христового на кладовищі у селі Гаразджа.
Скорботний кортеж із тілом героя прибув на кладовище у селі Гаразджа. Найрідніші і коровай. Захисник так і не створив власної сім'ї. Найбільшим горем втрата єдиного сина Руслана Стецюка стала для мами Галини Іванівни.
Був дуже добрий, він талановитий був, він все вмів робити, він ходив в музичну школу, він ходив художню школу, він на різні секції ходив, він мене і вишивав, і в Польщі робив, обрізав дерева, от, і в саду, на тракторі їздив, ніхто так не міг заїхати на платформу, як він такий. Він талановитий, він не вишивав вдома, він все по роботі робив, по строїтельству, по електриці, все абсолютно. Не було такого, щоб він не міг що робити. І готувати їсти, і пекти, все абсолютно. Така талановита в мене була дитина, добра. Він чужим людям допомагав і в селі, і в Луцьку тим таким хворим жінкам ходив, купляв продукти, давав навіть гроші, які і діткам в магазині, що ти хочеш купити, не вистачає грошей, я тобі куплю. Отакий в мене син був добрий. Я вам говорю, мене забрали такого сина, доброго, хорошого.
До війни герой був будівельником, їздив і на заробітки за кордон. Боронив Україну із серпня. На жаль, Руслан Стецюк помер 5 листопада від поранень, отриманих на війні на Донеччині. У рідних лиш найтепліші спогади про захисника.
Він був хорошим, компанійським хлопцем. Ну, правда, виріс він без батька. Він спокійний був. Ну, спокійний, такий товариський хлопець, помагав всім. Майстер був, дідусь його навчив. Отам, каже, ще й так, бо він малий був, каже, діду, я вже це поладив. Він любив рибу ловити. Ходили ми на рибалку з ним, на річку Турію. Тільки хороші спогади про нього, про все, значить, і світла пам'ять останеться в людей, в друзів його, в рідних.
Відспівали героя у храмі Воскресіння Христового, що на кладовищі у селі Гаразджа. Важливо підтримати найрідніших і підібрати слова співчуття.
Сьогодні скорбить особливо рідні, близькі, мама за своїм сином. Найбільше горе, яке я бачив і яке, очевидно, є, це коли батьки ховають своїх дітей. Особливо в час війни дуже багато, ми цьому є свідки, коли матері, коли вдови, дружини, коли діти своїх Батьків, чоловіків чи синів ховають. Як важко всім, хто бачить це, хто долучається, хто розуміє, що цей хлопець, цей чоловік ще мав жити роки. Прийшла би смерть, звичайно, як і до кожного з нас прийде, завершиться лише земний шлях, розпочавши шлях вічності. Для нього наступила вічність.
Поховали героя Руслана Стецюка з усіма почестями на кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Гаразджа для новин на часі.